Ну так 60, даже 70. Валом.
Опа, йде.
Він до нього йде. Що він з протоколом дивився?
Не знаю.
А що ти, бля? Що? Я протокол прийшов в машині.
Хай пише.
Спишку зразу?
Та ні, що. Доброго дня.
Я вас, в принципі, не заставляю це. Кажіть, що вам від мене треба.
Нічого.
Так,
Ні, можете на бензин нам дати, ми поїдемо далі.
на бензин, да, то сильно велика честь, щоб я вам на бензин роздавав.
Ні, ну ви питаєте, що ви кажете, що надо, то я вам кажу, що треба.
Ну, то я ж питаю. Ну так ви на мене камеру навели, так скажіть, що ви від мене хочете.
Ну дайте на бензин, і ми поїдемо.
А?
Нема грошей на бензин.
Можу на воздух дати.
Дайте на воздух хоч грошей.
Да.
Да.
Так не їсти на машині, якщо немає грошей на бензин.
Да.
Там ми ж це приїхали до інспекторів, щоб попросити.
А?
Приїхали ж до вас, щоб попросити, щоб їхати.
А, ну у нас не тут.
Нема?
Да, ми не під церквою, так що ми не
Не, ще не взяли, да?
Можете автостопом туди там стати на зупинку.
роздаємо.
Автостопом?
На зупинку громадського транспорту.
Можете піти під церкву, там роздають.
Добре.
Якщо вас устраює.
Водій, а чого вас спинили?
Ну, причину зупинки мені не назвали насамперед, але перевірку документів, мабуть, як завжди. І кажуть, що.
Та ні, та такого немає.
Ну, я розумію, що немає. Кажуть, що в мене не освітлений номер, і мені пред'являють статтю 121, але я кажу, що
Ну, подивіться, там не освітлений держномер задній водія.
А як це ви побачили спереді машини, що ззаді не
я.
А я спеціаліст великий.
освітлений держномер? Ви спеціаліст?
Але я не можу
Да.
А покажіть посвідчення, що ви спеціаліст
зрозуміти іншого.
Да не питання, господи, йому все.
великий. Виходь, не сидіть в машині. Де ваші документи? У вас?
Все, ну, та я вже йому віддаю.
Да, віддайте документи.
Да.
Все.
Да.
А можна ваше посвідчення побачити?
А можна ваше побачити?
Моє? У мене нема посвідчення.
Да. Ну і в мене нема.
КАІ 0876. Ну, нема там.
Да, КАІ 08.
А попросіть посвідчення, хай інспектор покаже, що вас зупиняв.
Можна, будь ласка, подивитися ваше посвідчення?
Да, конечно.
Голос зачитають.
Не питання. Вам покажемо все, що можна. Не надо на камеру снимать моє посвідчення.
Я не буду ваше знімати посвідчення.
Конечно, якщо не будете, це мене устроює. Редька Віталій Петрович. До 18-го року года.
О, ну довго видали.
Конечно. Рассчитываем надолго. С Божьей помощью.
Все, я можу їхати?
Що, так, конечно.
Дякую.
Відремонтовано, вам
Спасибо вам большое.
Пожалуйста. Вже доїли на 100 гривень, так?
Ну, я категорически денег не даю за последнее событие.
Да? Дивіться, вони
Толкали меня за номер, я говорю, мужики, ну,
ну, по 251 статті, якщо вони кажуть,
Як зупиняють, по 251 маю докази, бо 12 підстав є. Почитайте, другий 12 закону про поліцію. Якщо ти порушив правила, то
А.